Дякую вам, друзі, за те, що сьогодні у цей такий важливий для мене день. Це як моя сповідь перед вами, як якийсь такий звіт. Ви були разом зі мною. І так багато дійсно хотілося б вам сказати. Єдине, що так, як підвести підсумок, скажу одне, що давайте полюбимо Україну собі. І тоді все буде добре. І я хочу, щоб зараз ще прозвучала остання моя пісня, яка називається «Молитва». Музика Олександра Албула, вірші Юрія Рибчинського. Хай нас благословляє Господь на добро для нашої держави.
Господи, це я, дочка твоя, як довго-довго йшла до тебе я. Я тебе благаю і молю, почуй молитву, Господи, мою. Господи, молю, спокуту грішним дай, зневіреним дорогу світлу дай. Дай усім терпіння і добра, мені ж дай пісню ту, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай безкрилим крила силі мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю за мову скривджену мою, мою. Я так тебе молю, дай радості в жалю і щастя дай всім тим, кого я так люблю, всім тим, кого я так люблю.
Господи, молю, дай злому доброти, безумним розум, спраглому води. Дай усе, що так бракує нам, багатим совість, хліба жебракам. Господи, молю, спаси мій рідний край, моїм братам сліпим прозрінням дай. Дай глухим почути струм Дніпра, мені ж дай пісню ту, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай безкрилим крила, силі мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю за мову скривджену мою, мою. Я так тебе молю, дай радості в жалю і щастя дай всім тим, кого я так люблю, всім тим, кого я так люблю.
Дочка твоя.